Вітаємо! З вами канал МіК, і ми розказуємо простими словами про міграцію, кордони і свободу пересування. А сьогодні ми поговоримо про міграційні тренди та статистику останніх місяців. Якщо коротко, то пандемія ковід дев'ятнадцять перевернула міграційні тренди з ніг на голову. Але зараз ми спостерігаємо, що попри зростання захворюваності, рух через кордон поступово відновлюється. Українці знову дедалі більше виїжджають за кордон. І, що цікаво, іноземці навпаки більше приїжджають в Україну. Так, наприклад, за даними Державної прикордонної служби, кордон України у липні перетнули понад півтора мільйона разів, причому виїхали з країни на сто тисяч людей більше, аніж в'їхало. Українці більше виїжджали, а іноземці більше в'їжджали. Цікаво, це багато чи мало? Якщо порівнювати з докарантинними часами, все ще мало. У дві тисячі дев'ятнадцятому році загальна кількість пропускних операцій на кордоні України склала сто два мільйони. Тобто липнева кількість перетинів раніше відбувалася е, за п'ять днів. Але якщо порівняти з квітнем, коли трафік через кордон становив просто історичний мінімум, то це дуже багато. Навіть порівняно з червнем у липні рух через кордони України подвоївся. Чому так вийшло? Основні причини дві. Поступово відновлюється стандартна міграційна картина України з виїздом до інших країн на тимчасову або постійну роботу. Крім того, попри заборони, влітку стартував, ну, такий-сякий, але туристичний сезон. І все це стало можливим завдяки поступовому відновленню транспортного сполучення. Знову ж таки, це добре чи погано? Ну, однозначної відповіді немає. Звісно, було б добре всім сидіти вдома, доки не буде винайдено вакцини від коронавірусу. Але це, вочевидь, неможливо. Бо практично весь світ зазнає падіння економіки і подорожі життєво необхідні, щоб ця економіка надалі працювала. Потрібно шукати балансу. Про це, власне, ми і поговоримо в наступних випусках. А під відео ви знайдете посилання на текст з детальними статистичними викладками. Дякуємо, що були з нами. І підписуйтеся на канал МіК.